У будинку, що на проспекті Яворницького, замінили покрівлю. Потреба у ремонті виникла через пошкодження будівлі внаслідок російського удару 16 квітня. Про події того дня із жахом згадує пані Оксана. Тоді, в момент обстрілу, жінка знаходилась у себе вдома.
У нас одразу зазвучав звук битого скла. І у мене спочатку було відчуття, що ні, не може це бути, що це десь прям поруч-поруч, але ми потім вийшли, зрозуміли, що у нас в усіх кімнатах є навіть оце як гар, мабуть, з елементів типу самого цього шахеда.
Тоді покрівля зазнала серйозних руйнувань. Міськрада швидко відреагувала, а підрядна організація вже наступного дня розпочала ремонтні роботи. Пані Оксана навіть не встигла відчути незручностей.
Нам дуже швидко все замінили, і ми не встигли відчути, наскільки сильно там було це все пошкоджено, бо я думаю, що якби були якісь сильні зливи, ми б встигли насолодитися цим всім, але, на щастя, цього не сталося.
Про страшний день пам'ятає і Катерина, яка мешкає в будинку вже близько 6 років. Жінка здивована, що ремонтні роботи по заміні покрівлі виконані настільки швидко та якісно.
Було гучно, було чути, що щось посипалося, але ми за відчуттями своїми нам здалося, що прилетіло десь набагато далі від цього будинку. З того ж наступного дня і познімали заміри, приїхали всі майстри, і роботи були зроблені, я, чесно кажучи, не запам'ятала прям повністю дату, але досить оперативно. Це тривало, мабуть, 2 тижні, повністю всі роботи по всім квартирам. А це було повністю безкоштовно, і от я навіть не очікувала, що ремонт буде в такому об'ємі.
Так як самостійно ліквідувати наслідки містяни б не змогли, адже сума відновлення сягала більше мільйона гривень, усі витрати взяв на себе міський бюджет.
Роботи були виконані якісно, в сроки. Будь-яких зауважень від мешканців, від голови ОСББ взагалі немає, тому що підрядна організація, яка виконувала роботи, вона повністю контактувала з мешканцями, повністю контактувала з головою ОСББ, надавала всю інформацію по срокам виконання робіт, по якості матеріалу.
Четвертий будинок, що на Тополі 1, теж постраждав від ворожого обстрілу 7 червня. Тоді вибуховою хвилею у під'їздах вибило понад 10 вікон. Той день назавжди запам'ятає пані Анна.
Це було таке страшне, що я вам просто предсказать не могу. И до сих пор в себя не можем прийти. Мы в 5 часов встали, позаметали окна, позаметали стекла, сложили все в мешки. Наша председатель пригласила людей, которые приехали, на все это посмотрели и своевременно нас включили в программу. Жильцы нашего дома благодарят нашу администрацию за такое Своевременное, быстрое установление окон в наш дом.
Наразі ще тривають роботи із заміни розтрощених вікон на нові металопластикові конструкції найвищого класу енергоефективності. Комунальники обіцяють закінчити роботи в найкоротші терміни.
Якщо пошкоджено майно, як місця загального користування, там покрівля або вікна в під'їздах, треба звертатися до голови ОСББ або голови ЖБК, ОК ЖБК для того, щоб вона зібрала всю інформацію щодо пошкодження багатоквартирного будинку та звернулися до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради.
Вже після опрацювання звернення представники міськради виїжджають на пошкоджений об'єкт, оцінюють збитки та виділяють необхідні ресурси для відновлення понівечених елементів будівлі. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.